Ви дивитесь телеканал РАІ. Час дізнаватись про головні події тижня. В етері новини Прикарпаття, в студії працює Інна Федунків. Слава Україні! Лікування та реабілітація. На Коломийщині функціонує обласний госпіталь ветеранів війни. У медустанові хочуть проводити реабілітаційні заходи на найвищому рівні. Робота в цьому напрямку вже триває, але є можливість її значно покращити та розширити. Про плани на майбутнє нашим коломийським журналістам розповів керівник госпіталю.
Коломийський обласний госпіталь ветеранів війни проводить у себе не лише лікування поранених, але й реабілітацію. Тому тут стараються зробити всі умови для пацієнтів. Вже скоро має запрацювати ліфт. Мріють медики й про новий лікувальний комплекс, басейн та спортивний зал.
Ми зробили візуалізацію розбудови нашого закладу. На дворі навіть повісили великий банер для того, щоб набував якоїсь певної ваги. І там є чітко наплановано розбудова закладу у вигляді реабілітаційного відділення, тобто замість харчоблока збудувати великий повноцінний корпус, де зробити комфортні палати для перебування реабілітаційних хворих. Також добудова до цього корпусу – це басейн зверху з великим літнім спортзалом. Тобто ми бачимо вимоги сучасності до того, що по травмах і по здоров'ю людям вимагають.
Серед тих, хто нині проходить відновлення, і Юрій із Лозової Харківської області. Він доброволець, у боях втратив дві ноги. У чоловіка одне бажання – знову ходити.
Надо над собою працювати, треба не падати духом, же ж кажу, ще раз кажу. Спортзал є спортзал, а свіже повітря – це зовсім інше. Реабілітологи хороші працюють, вправи. У мене нема займатися можливості в спортзалі, то вони приходять до мене прямо в палату, приносять там всякі тренажери. Я тренуюсь на этот, щоб равновесие вчитися ловити. От вони за мною займаються хорошо.
Рогатинець Володимир уже 2 місяці в госпіталі. Каже, всім задоволений.
Взагалі, як кажуть в народі, огінь. Однозначно, тобто, як мінімум, на поверхах ми не так часто спілкуємося, в основному всі по палатах і зберігаємо якийсь лікарняний режим, типу, а на дворі, відповідно, ми можемо більше часу провести на свіжому повітрі, спілкування з іншими, ну, крім цього, крім реабілітації фізичної, є, можна сказати, психологічна, тобто, знову ж таки, різні види ігор, типу УНО, тому подібне, логічні, тобто, які, знову ж таки, якось, що по більшості народу скажу, відволікають.
Чернівчанин Сергій каже, що Коломийський госпіталь ветеранів війни один із кращих в державі, адже сам побував уже в кількох, тож має з чим порівнювати.
Тут я вже знаходжусь 20 днів, і, якщо чесно, я до цього місяць знаходився в Харкові.
на лікуванні, скажімо так, і потім мене перевели сюди, і є з чим порівняти. Насправді, це найкраще місце, яке я бачив. Я був Слов'янськ, Ізюм, Харків і потрапив сюди. В плані реабілітації, скажу так, тут найкраще місце.
Медики стараються надати пораненим якісні послуги і прискорити їхнє одужання. Однак, як завжди, медзакладу не вистачає коштів.
У нас є два напрямки медицини: це є наша цивільна через Міністерство охорони здоров'я і є медицина через Міністерство оборони. Але коштів точно недостатньо. Вони йдуть тим самим шляхом, що будь-яка людина через пакети Національної служби здоров'я. Ми стараємося їх забезпечити в себе на достатньо високому рівні по медикаментах і по харчуванню, але ми чуємо їхні претензії, як вони розказують, де вони перебували по Україні, яке відношення і недостатнє фінансування. Звідки нам вдається це скумулювати? Ну, за рахунок, скажімо, платних послуг і донатів простих людей.
Госпіталь вже зараз має нове сучасне обладнання. Тут облаштовані дві зали для реабілітації і одна для ерготерапії. Також медики постійно підвищують свій рівень на різноманітних курсах та навчаннях, бо бажання у них одне – щоб наші військові виходили із медзакладу здоровими та спокійними. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Пташки на фронт. У Надвірній волонтери благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» виготовляють дрони «Камікадзе». БПЛА майструють залежно від запитів і потреб військових. Перед відправкою на фронт залізні пташки тестують. На одному з таких випробувань були і наші журналісти.
Цього разу волонтери тестують 15 дронів для військових 37-ї окремої бригади морської піхоти. Надвірнянцям вдалося змайструвати десятки безпілотників.
Це вже другий обліт. При першому ми дивимося, чи немає якихось вібрацій, знімаємо ці показники, прописуємо потім фільтра для того, щоб він вже рівненько себе вів. І вже зараз, вже другий обліт, фінальний, просто впевнитися, що все добре працює.
Павло каже, саморобні прилади добре служать військовим. Це і стало хорошою мотивацією для волонтерів. Менші пташки летять 6 кілометрів, більші і до 20. Невеликий за розміром літальний апарат може нести боєприпаси вагою від 1,5 до 5 кілограмів.
Збираємо ми командою волонтерів, ентузіастів. Хотіли чимось бути корисними. Ну, в принципі, волонтери з початку війни. Зараз вирішили направити свої зусилля в технологічному напрямку, оскільки всі маємо технологічний бекграунд. На Кринках окупанти залізли там в погріб, і якраз в цей погріб нашим дроном залітали. І нам вже скинули по результату, ну, з цим відео. От. Ну і після цього ми зрозуміли, що ми робимо все правильно і треба продовжувати.
Пілот Микола налітав близько 100 годин. Усі дрони, протестовані ним, готові до відправки на фронт.
Стартую. Так, дрон летить нормально. Лишніх вібрацій не відчутно. Тест вважаю успішним.
Дрони «Камікадзе» оснащені потужними двигунами, стійкою рамою та якісними контролерами для управління. Комплектуючі деталі волонтери купують за кордоном.
А зараз вже наші військові працюють з ретрансляторами. Ну, відповідно, піднімається спеціальний там дрон ретранслятор, і за рахунок цього вже там сімки ті ж самі летять там на 20, ну там на 16-20 кілометрів. От. Більші дрони, на яких батареї, ну тут просто батарею важко поставити потужнішу. Наприклад, ті ж десятки, вони вже там 20 плюс летять, тому що там вже батарея потужніша. Відповідно, вони залітають, ну, там глибше.
Усі зібрані пташки за донати громадян та благодійників. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У П'ядицькому ліцеї для новоствореної бригади передали черговий банно-пральний комплекс. Його особисто забрали військові, і транспорт вже поїхав на передову. Проводжала автівку на фронт і наша коломийська знімальна група.
Це вже четвертий банно-пральний комплекс для наших захисників, який зробили за власний кошт волонтери Коломийщини. Директор П'ядицького ліцею Віталій Костюк розповів, що цього разу виготовити такий комплекс вирішили на базі автобуса. До обладнання його долучився великий колектив помічників.
Залучалися працівники нашого ліцею, майстер з виробничого навчання, робітник з обслуговування, заступник з виховної роботи Віталій Васильович Сокур, вчителі Шепарівцівської школи, працівники автопарку. Тобто дуже багато було залучено людей. Також залучалися для виготовлення окремих деталей і для облаштування учні нашого ліцею, це 9 клас, 8 клас, 10 клас.
Ініціатором створення такого комплексу для військових став учитель ліцею Роман Сікорський. Згадує, що до нього звернувся його одногрупник, мешканець громади, а нині військовий, з проханням про потребу у банно-пральному комплексі. Він порадився із друзями і одразу ж всі взялися за роботу.
Крім надання послуг по помиттю, він зразу виконує послуги по пранню того ж обмундирування, щоб людина вийшла відти зразу чиста і в чисте одягнулася. Тому є три душові кабіни, є дві сушки, дві пралки, є сауна на трьох чоловік. І, в принципі, все, що тумбочка, столик, щоб можна було, лавочки, щоб роздягнутися можна було, щоб можна посидіти було після того, як прийняв ту Одягнутися назад.
Військовослужбовці приїхали за банно-пральним комплексом аж із Харківщини. Кажуть, що на фронті хочеться себе відчути, як вдома, хоча б на мить.
Я приїжджав раніше, і ми оцінювали, і ще які недоробочки були, які побажання, це все враховувалося, і ми це доробили. І в результаті вийшов такий, я вважаю, що дуже хороший, класний такий виріб. Відчуваю, що за ними піклуються, вони знають, що вони прийдуть, вони будуть помиті, обігріті, нагодовані, і це дається в знаки на психологічний стан людей.
А ще того дня ліцей зустрів випускників, які закінчили школу 40 років тому, та провів у доросле життя цьогорічних одинадцятикласників. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Без права на помилку. Днями відбулася чергова ротація прикарпатських рятувальників. За період з 12 квітня сапери обстежили більше 40 гектарів території Донеччини. Скільки вибухонебезпечних предметів виявили та знешкодили, дивіться у сюжеті.
Чергова ротація. Прикарпатські сапери повернулись з Донеччини. У період з 12 квітня піротехніки обстежили 46,6 гектарів територій. Вони виявили та знешкодили 238 вибухонебезпечних предметів. Начальник групи механізованого розмінування та спеціально-вибухових робіт Андрій Реотун зізнається. Ворог руйнує усе на своєму шляху і навіть після деокупації залишається чимало вибухонебезпечних предметів.
Найскладніше, напевно, було, коли була детонація БК і навкруги були рештки тіл, і також безліч зброї. Незвичне – це, напевно, якісь СВП, саморобні вибухові пристрої, які дрон залітає і скидує. Ото найбільш незвичне, тому то зараз прогресує різне, різне. Що придумають, те і скидують. Роботи вистачить, скажу так, ще на багато років вперед, практично кожен день ми працювали, крім неділі, кожен день у нас були вибухонебезпечні предмети, які ми знищували. Емоційно також під кінець ротації вже, звичайно, хочеться додому, хочеться до близьких побачити, але ми віримо в перемогу і віримо, що все буде добре.
Для начальника піротехнічного відділення Руслана Семенюка це була перша ротація на Донеччину. Каже, хвилювався, адже раніше не стикався з сучасними вибухонебезпечними предметами. Зокрема, під час ротації найчастіше доводилось працювати із касетними боєприпасами та протитанковими мінами.
Складність її знешкодження в тому, що під нею можуть стояти ще міни-ловушки. І тут саме головне її не чіпати. Як вона стоїть, так і стоїть. Знешкоджуємо переважно на місці, без всяких перевезень, без транспортування, без нічого. Так, як є. Так само є от такі підствольні гранати багато знаходять.
Ну, тут теж складність у тому, що вона не є великих розмірів і її дуже важко замітити. Проте за допомогою пошукових приладів виявляємо, теж переважно знешкоджується на місці.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення було проведено 26 ротацій піротехнічних розрахунків. Вони виконували завдання з розмінування деокупованих територій Київської, Харківської, Миколаївської, Херсонської та Донецької областей.
За цей період вони отримали 1626 заявок та знищили 5934 вибухонебезпечні предмети. Ними було обстежено площу 2655 гектарів. Це дуже велика площа, і ми розуміємо, що за цією цифрою стоїть чиєсь життя. Тому піротехніки мусять бути обов'язково дуже сильно сконцентровані, уважні і, звичайно, що вони повинні мати спеціальний одяг і обладнання.
Наразі прикарпатські піротехніки на черговій ротації на території Донецької області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зміцнення охорони здоров'я та збереження життя. 4 сучасних електромобілі передали для первинних закладів медичної допомоги Рожнятівської, Богородчанської, Долинської та Верхнянської громад. Новий транспорт сприятиме мобільності та ефективності надання медичних послуг населенню первинною ланкою. Деталі у наступному сюжеті.
Забезпечити якісні медичні послуги. Для чотирьох громад Прикарпаття передали спеціалізовані електромобілі. Зокрема, транспортом забезпечили медзаклади Богородчанської, Долинської, Рожнятівської та Верхнянської громад. Очільниця Івано-Франківської області Світлана Онищук впевнена, підтримувати медичну сферу надзвичайно важливо.
Міністерство охорони передає такі автомобілі для того, щоб якісно, ефективно наші центри первинної медичної допомоги могли надавати весь спектр медичної допомоги населенню. Звісно, це є така суттєва підтримка, це є мобільність наших медичних працівників, це можливість на дому надавати медичну допомогу людям з інвалідністю. А ви знаєте, що зараз із фронту багато наших захисників вертаються, мають відповідні інвалідності. У нас багато приїхало людей з інвалідністю, діточок, також надавати медичну допомогу паліативним людям, перестарілим людям, хворим. І це, звісно, ці автомобілі мають таку можливість і здатність надавати краще, ефективніше, швидше, оперативніше нашим представникам медичної сфери медичну допомогу.
Директорка Богородчанського центру первинної медичної допомоги Лариса Курташ зазначає, багато пацієнтів потребують медичної допомоги саме вдома, тому таке авто буде для центру максимально корисним та ефективним.
Є Паліативні пацієнти, до яких треба доїжджати частіше, ніж до звичайних. Є такі, ну, у нас зараз у нас є мобільна паліативна бригада, то на даний час у нас є 73 пацієнта паліативних. Так що вони потребують, щоб до них приїхали, аналізи зробили, і ми маємо переносний УЗД-апарат, і УЗДист виїжджає, і паліативщик. Так, то от особисто я вчора навіть їхала в Горохолино до паліативного пацієнта, який має онкологію, з лікарями, з усім. Так що машина нам буде дуже корисна.
Загалом для 20 областей придбано 75 електромобілів в межах спільного проєкту World Bank Ukraine «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Шкільний навчальний рік добіг до кінця. Освітяни підбивають підсумки, хваляться здобутками та складають плани на майбутнє. Бурштинська громада, попри значні хвилювання та тривоги, освітній процес завершила на належному рівні. Про це в інтерв'ю розповіла начальниця відділу освіти та науки Бурштинської міської ради Іванна Томин.
Навчальний рік 2023-2024 року для школярів Бурштинської громади виявився непростим. Тривоги, ракетні загрози, вибухи, безсонні ночі. Рівень тривожності, емоційного виснаження дався взнаки як педагогам, так учням. Та попри це освіта громади жила та розвивалася. 2313 учнів закінчили навчання в різних класах та перейшли до наступних. Випускників 80. Серед них 18 золотих медалістів та 9 срібних. Діти були учасниками різних регіональних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад, здобували призові місця.
Цього року дуже багато здобутків як і наших випускників, так і наших педагогів. У нас є 10 дітей, які перемогли в третьому етапі і є призерами всеукраїнських учнівських олімпіад. Понад 34 дитини брали участь у різноманітних конкурсах і теж є переможцями. Ми їм всім дякуємо, дякуємо нашим керівникам навчальних закладів, тому що нелегко у такий час, у час війни. Працюємо над тим, щоб покращити якість освіти, щоб в нашій громаді кожен учень відчув той комфорт і той затишок у своєму навчальному закладі. Звичайно, простою є проблема те, що нам діток потрібно довозити. Нас понад 250 діток з громади ми підвозимо до навчальних закладів. Десь вибувають різні причини, але ми стараємося, щоб налагодити, щоб цей довіз був комфортний.
У межах реформи профільної середньої освіти в Івано-Франківській області планують створити 46 академічних ліцеїв та приблизно 30 профільних коледжів. Пілотним проєктом цієї реформи обрали Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб, який є одним із 25 таких в Україні.
Для нас це означає виклик, для наших вчителів колосальна праця, тому що з нуля творити профільну освіту – це надзвичайно складно.
Але тим не менше ми не боїмося, тому що колектив у нас потужний, хороший, і ми маємо з ким працювати і напрацьовувати результат. То до початку навчального року ми вже маємо напрацювати свою стратегію, своє бачення, обрати профілі, на які ми маємо орієнтуватися. Тобто вже робота розпочалася.
Під реалізацію проєкту віддадуть корпус номер 2 ліцею, а в корпусі номер 3 буде пансіонат для проживання учнів з інших населених пунктів. Такі зміни проведуть до 2027 року. Наразі в ліцеї тішаться здобутками учнів.
Ті діти, які зараз восьмий клас закінчили, вони вже будуть пілотувати програми, тобто вони вже будуть вивчати програми, навчатися за тими програмами. А вже в пілотний проект на 3 роки будуть заходити ті діти, які тепер закінчили сьомий клас, тобто ті, які пілотували НУШ з першого класу. Цього року в нас є чим похвалитися. Ми маємо 10 золотих медалей і 4 срібні. Ми маємо 25 свідоцтв з відзнакою про базову середню освіту. Тому це є результат спільної праці як дітей, так і вчителів.
Учнівська молодь громади протягом навчального року брала участь в різноманітних заходах. Серед них творчо-патріотичний конкурс «Серцем єдині ми Україна», спортивні змагання «Пліч-опліч», військово-патріотичний вишкіл «Джура». Окрім цього, навчальні заклади Бурштинської громади активно проводили різноманітні ярмарки, аукціони та благодійні заходи на підтримку Збройних сил України.
Починаючи вже з садочка, наші дітки знають, що таке волонтерська справа. Загальна сума – це десь в районі до 400 тисяч таких зібраних коштів, і саме була в кожного навчального закладу своя мета зібрати ці кошти, допомогти. Хтось мав окремій бригаді, збирали окремо воїному, але дуже ми дякуємо, тому що це є велика справа.
Останні дзвінки пролунали. Випускники станцювали свій останній танець на площах рідних навчальних закладів. Це покоління, дорослішання яких проходить у великих випробуваннях. Війна в Україні змінила їхнє мислення. Вони мріють про мир та спокій в державі, про впевненість у завтрашньому дні і, попри усі випробування, будують плани на майбутнє та вірять, Україна неодмінно переможе. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Знакова подія для українського мистецтва. В Івано-Франківську вперше відбудеться Шекспірівський фестиваль. Він розпочнеться 17 червня. На містян та гостей міста чекають 11 постановок театрів України та Європи за п'єсами Вільяма Шекспіра, а також лекції, майстер-класи та презентації. Більше про фестиваль дивіться за мить.
Платформа для діалогу зі світом. В Івано-Франківську відбудеться український шекспірівський фестиваль. У нашій державі його проведуть вперше. Очільник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський впевнений, це унікальна подія для всієї України.
Як чомусь так складається в історії українського театру, що Шекспір в історії українського театру з'являється у час війни, Знову ж таки, Росія завжди працювала як імперія, і окрім того, що взагалі українською мовою не дозволяли писати, читати і ставити вистави, з таким одним з таких неписаних правил не дозволяли ставити і Шекспіра українською мовою, тому що це вважалася елітна драматургія, а українці мали сидіти з гарбузами за тином.
Програмна директорка заходу Ірина Чужинова додає, цей фестиваль про бажання та намір українського театру бути частиною європейського простору.
Шекспір – це оприявнення нашої європейської ідентичності. Це про те, що ми частина світової культури, ми частина демократичного світу, ми ті, хто сьогодні здатні формувати меседжі, і ті, хто сьогодні здатні говорити з усім світом про свою реальність. І тому цей фестиваль, він підкреслює і акцентує власну тему війни. І мені здається, що ті вистави, які тут будуть, ви побачите, наскільки вони агресивні, вони незручні, вони голосні.
Актор та координатор фестивалю Олег Панас каже, глядачі зможуть побачити близько 10 постановок театрів України та Європи за п'єсами Вільяма Шекспіра.
Це дуже висока драматургія, яку потрібно осмислювати, її не так легко взяти. І цей шекспірівський фестиваль, він взагалі покликаний для того, мені здається, якщо мислити з акторської сторони, це хороший спосіб комунікації для акторів з іншими театрами, з іншими режисерами, і спосіб говорити про український театр як актору. І взагалі наш фестиваль, на мою думку, покликаний для того, щоб говорити про Україну світу.
Український шекспірівський фестиваль розпочнеться 17 червня і триватиме тиждень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким було інформаційне наповнення тижня на Прикарпатті. Далі коротка рекламна пауза, а опісля до вашої уваги огляд міжнародних подій.